У Луцьку ремонтують асфальтобетонне покриття на кільцевій розв'язці проспектів Президента Грушевського, Василя Мойсея, вулиць Яровиця, Винниченка, Стрілецька. Про це розповів Суспільному помічник майстра підрядної служби Сергій Кратюк. Каже, на цій ділянці працює бригада із десяти чоловік.
Влаштування корита на підбруківку, екскаватор працює. Укладаємо бруківку і верхній слой щема, ну, асфальту щема. По ночам працювали. Другий день, як ага. ми вже працюємо на асфальт, демонтували бордюри, тепер їх зарізаємо і встановлюємо назад.
Суспільне поцікавилося думками громадян з приводу ремонтних робіт на цьому транспортному вузлі Луцька.
Наприклад, як центр робили, то я цього не можу зрозуміти. Тут кольцо, ну, в принципі, тут воно нормальне було. Там з тієї сторони тільки такий горб якийсь був.
На цьому чиновники заробляють гроші. Будівництво це все і так далі. Адже прилетіти може, може в будь-який момент.
Благоустрою города, то воно е, треба, но якщо не, якщо воно е, дорого стоїть, ці роботи, то можуть подождати.
Я не автомобіліст, але думаю, що це незручності. Треба, то треба. Влада вирішує.
Негативно, тому що війна в країні. І я був на сході, я бачив це все. І краще гроші виділити не на ремонт оцього, а краще гроші виділити на Зе Се У. Хлопці потерпають дуже тяжко, дуже тяжко.
Телефоном директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк розповів, ця транспортна розв'язка перебувала в аварійному стані. Через те щороку із міського бюджету виділяли кошти на ямковий ремонт. Говорить, зараз на поточний ремонт цього об'єкта передбачили орієнтовно шість-сім мільйонів гривень з бюджету міста.
Там виконано роботи з влаштування вирівнюючого шару, іде підняття е, колодязів інженерних мереж, мережі зливової каналізації і повністю самої інфраструктури, і буде влаштовано покриття щебенемастикового асфальтобетону та нанесена розмітка.
Зі слів головного комунальника міста, завершення ремонтних робіт буде залежати від погодних умов, тому підрядники працюють у цілодобовому режимі та у вихідні. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.